Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ви пам'ятаєте, що сьогодні четверті роковини загибелі сержанта Ярослава Журавля? Так, того самого, який 3 доби стікав кров'ю під особистим контролем Володимира Зеленського, який в той час поїхав на Херсонщину на шашлики. То ще було до повномасштабного, але шашлики тоді псували життя українцям. Ярослав Журавель чекав на порятунок, побратими з дрона спостерігали, але їм забороняли іти рятувати його. Що більше, побратимів Журавля намагалися звинуватити у загибелі хлопців, хоча в той час вони самі були в госпіталі з пораненнями. Ну ніхто ж не тягнув Зеленського за язик, що ця справа під його особистим контролем. Чи він хотів контролювати, щоб впевнитись, що Ярослав точно не виживе? Зеленський же ж тоді боровся за перестать стрілять, отвести войска і любов в глазах Путіна. Чи за ці 4 роки Зеленський вибачився? Ні. Чи за ці 4 роки він спробував поспілкуватися з родиною? Ні. Чи він відгукнувся на заклик Верховної Ради України? Депутати проголосували удостоїти Ярослава Журавля званням Героя України? Звісно, що ні. А на світлині Ярослава Журавель з портретом тата. Вона вирішила продовжити його справу і поступила в військовий ліцей імені Богуна, дякуючи Ігор Гордійчук, який взяв її під своє крило. І як тато опікав під час навчання, тренується, щоби захищати Україну. Вічна пам'ять герою. А ось що пише батько Журавля щодо влади.
А все починалося просто. Мій син стікав кров'ю 4 дні. Ви ковтнули це, вам не заболіло ні в горлі, ніде. Він здав азовців, ви це ковтнули, вам не заболіло ніде, ніде вам не заболіло. Зараз Роман Червінський сидить в тюрмі, Роман Дудін сидить в тюрмі, Малахов сидить в тюрмі. І ви всі пишете: дякуємо. За що ви дякуємо? Ви зрадили Залужного і кричите дякуємо. Я вам покажу, хто не зрадив і для кого треба жити. Ось о, фонд Петра Порошенка, а це всі машини. Всі оці машини їдуть на фронт. Це той, хто не зрадив батьківщину, не зрадив народ. Конь Оцього, дивіться, це той, хто не зрадив нашу націю. Оце, це їде на фронт. Ціла колона Петра Порошенка, фонд Петра Порошенка, справа громад. В мене не повертається язик сказати слава нації. Якій нації? Ви продали, все на світі. Я вас ненавижу, б***. Слава тим, хто живе для цієї країни, для цієї землі. Слава!
В той же час Тарас Чорновіл пише наступне: 13 липня 2020 року загинув український боєць Ярослав Журавель. Пораненим він 4 дні помирав у муках під особистим контролем Зеленського. Операція з порятунку пораненого бійця, який опинився в сірій зоні, це абсолютно безумовна дія. Там усе відпрацьовано до деталей. Для побратимів і командирів взагалі не стоїть питання, чи рятувати, тільки можуть обговорюватися деталі, як та якими силами і засобами, тому зупинити рятувальну операцію міг лише наказ дуже високого командування, яке отримало відповідні накази від політичного керівництва. А тепер просто нагадаю, чому для Зеленського так принципово було залишити помирати Ярослава Журавля. Ні, нічого особистого, у нього взагалі до наших бійців нічого. Відчуження цілковите, а от із сусідським дядій Вовою він якраз завершував домовленості про всеосяжне і тривале перемир'я. Якраз у ті дні закінчили переговори, і воно мало незабаром вступити в силу. І разом із відведенням допомогти Путіну остаточно взяти під контроль лінію фронту. Легенда про те перемир'я не витримує жодної критики. Ворог і після нього щодня стріляв, а кількість убитих та поранених у ЗСУ в часи цього перемир'я часто виявлялася і більшою, ніж під час аналогічних періодів війни Порошенка. А для порятунку Ярослава Журавля треба було не лише здійснити вихід рятувальної команди, але й присікти протидію ворога аж до можливого придушення артилерією. Міг сам зе, якому доповіли, попросити свого кумира, щоб той дав можливість безперешкодної і безпечної евакуації. Заявив, що тримає на контролі і нічого не зробив. А рятувальну операцію, щоб не зашкодила його стосункам з Путіним, строго заборонив. Командири злочинний наказ виконали, мусили бути дуже жорсткі погрози. Відтоді я вже не мав і щодо них надмірних ілюзій. Боєць помер, покинутим своїми і убитий бездушною владою після 4 днів страждань. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.